Розділ 18. Кілька хвилин я просто сидів і розмірковував про жорстокі іронії життя. Після стількох років самотньої самостійності мене раптом з усіх боків почали переслідувати голодні жінки. Де Брита, Лагуерта, усі вони, вочевидь, не могли існувати без мене. Втім, єдина людина, з якою я хотів би провести час, була сором'язливою, і усе, що зробила, це залишила ляльку Барбі в моїй морозилці. Ну, скажіть, хіба це справедливо? Я сунув руку до кишені і відчув невелике скельце, загорнуте в зіп-пакет. На якусь мить це покращило мені настрій. Ну, хоч щось мені вдалося. До того ж, той таємничий вбивця був дуже цікавим персонажем, хоча цікаво це навіть не початок опису. Напевно, я ладен був би віддати рік свого життя, щоб дізнатись більше про цього невловимого художника, який так нещадно дражнив мене своєю елегантною роботою. Хоча треба відкрити очі. Я занадто близько підійшов до того, щоб віддати трохи більше року під час того маленького епізоду з Яворські. Так, справи зараз безумовно цікаві. І чи справді у відділі говорили, що у мене є хист до серійних вбивств? Щось це тривожно. Це означає, що моє абсолютне маскування може тріщати по швах. Напевно, я був занадто хорошим дуже багато разів. І це проблема. Але що робити? Грати дурня деякий час. Не впевнений, що я з цим впораюсь. А ще, можливо, це викличе додаткові підозри. Проте, гаразд, я відкрив справу на Яворській, бідолаху. Після години вивчення я дійшов кількох висновків. По-перше, і найважливіше, мені зійде це з рук, навіть незважаючи на непростиму недбалу імпульсивність мого вчинку. А по-друге, Деб, скоріш за все, зможе заробити на цій справі собі кілька балів. Якщо вона зможе довести, що це робота нашого художника, допоки Лагуерта буде шукати імітатора, то моя сестра може раптово перетворитись з особи, якій не довірять й кави принести, на фаворитку місяця. Ну і візьмемо до уваги, що це вбивство насправді не робота однієї і тієї ж особи.
Але, здавалось, Лагуерта буде до цього прискіпуватись. Втім, я знав, що дуже скоро знайдуть ще більше тіл, тому і не варто турбуватись. І цілком природно, що водночас мені доведеться і надати надокучливій детективці Лагуерті достатньо мотузки, щоб повіситись, що, як мені здається, з її боку буде сприйматись як дуже особиста справа. Загнана в кут і виставлена ідіоткою, Лагуерта природно спробує покласти провину на тупого лаборанта, який дав їй помилковий висновок, тобто на нудного і тупого Декстера. Тож моя репутація дуже сильно впаде. Звичайно, це не зашкодить моїй роботі, оскільки я маю аналізувати сліди крові, а не надавати послуги профайлингу. Отже, якщо зробити усе вірно, то Лагуерта покажеться усьому відділку такою ж дурепою, якою вона і є, а авторитет Дебори виросте на кілька поверхів. Хоча, втім, пазл складається дуже акуратно. Я набрав Дебору. І наступного дня о 1:30 я зустрівся з нею у маленькому ресторані за кілька кварталів на північ від аеропорту. Він ховався у невеликому торговому центрі між крамницею автозапчастин та зброярнею. Це було місце, яке ми обидвоє добре знали, недалеко від штаб-квартири Майамі-Дейд, і там готували найкращі кубинські сендвічі у світі. Можливо, це здається дрібницею, але запевняю вас, бувають часи, коли лише медіаноче може допомогти, і в такі часи кафе «Релампаго» було єдиним місцем, де його можна дістати. Моргани ходили сюди з 1974 року, і до того ж я відчував, що мені потрібен якийсь дотик свята, якось визнати те, що справи потроху налагоджуються. А ще, можливо, я почувався настільки бадьорим, тому що випустив пару із своїм дорогим другом Яворські, але в будь-якому випадку я відчував себе незрозуміло добре. Я навіть замовив батідо де маме, унікальний кубинський молочний коктейль, який на смак нагадує поєднання кавуна, персика та манго. Деб, звичайно, не розділяла мій ірраціональний настрій. Вона нагадувала якусь велику рибу, похмуру і надзвичайно пониклу. «Ну, будь ласка, Дебс», – сказав я нарешті. «Якщо не припиниш, твоє обличчя таким і залишиться. Люди подумають, що ти якийсь грубер, але точно не подумають, що я коп», Зітхнувши, сказала вона. Тому що я більше не поліцейська. Дурниці. Хіба я не казав, що все буде добре? Казав і обіцяв. Але ти нічого не знаєш про ті погляди, які я отримала від капітана Меттюза. Оу, Депс, він на тебе глянув. Мені так шкода. Пішов нахуй, Декс. Тебе там не було. І це не твоє життя летить шкереберть. Я ж казав, деякий час буде важко, Деп. Ну, принаймні в цьому ти не помилився. За словами Меттюза, я ось-ось буду відсторонена. Але ж він дав тобі дозвіл використати вільний час, щоб краще вивчити справу. Вона пирхнула. Він сказав: Я не можу тебе зупинити, Морган, але я дуже розчарований, і мені цікаво, що б сказав на це твій батько. Дай вгадаю, ти відповіла: мій батько ніколи не закрив би справу, якщо у в'язниці сидить невинний. Вона здивувалась. Ну, не сказала, але про це подумала. А ти звідки знаєш? Ти ж справді цього не сказала, Деп. Ні. Я підсунув їй склянку. Випий, маме, сестро. Справи налагоджуються. Вона подивилась на мене. Ти впевнений, що просто не видумуєш? Ніколи, Депс. Як я можу? З надзвичайною легкістю. Ой, сестро, тобі потрібно мені довіритись. Вона якусь мить подивилась мені в очі, а потім опустила погляд. Так і не торкнулась коктейлю, що було прикро. Вони були дуже смачні. Я довіряю тобі, але богом клянуся, не знаю чому. Вона подивилась на мене, і щось дивне промайнуло на її обличчі. Іноді мені справді здається, що даремно, Декстер. Я подарував їй свою найкращу заспокійливу посмішку старшого брата. Протягом наступних 2-3 днів дещо з'явиться. Обіцяю. Ти не можеш бути впевненим. Знаю, але знаю, що впевнений. Справді знаю. То якого біса ти такий щасливий? Я хотів сказати, тому що вбивства роблять мене щасливішими. Тому думка про те, що я побачу більше безкровних чудес, робить мене веселішим, ніж будь-що інше, про що можна подумати. Але, звичайно, це відчуття Депс зі мною не розділить, тому я залишив ці думки при собі. Звичайно, тому, що я щасливий за тебе. Вона пирхнула. Ну так, дійсно, я забула. Після цих слів вона відпила трошки коктейлю. Слухай, або Лагуерта має рацію, що означає, що я мертва і виїбана, або Лагуерта помиляється, і ти жива та при цноті. Розумієш, сестро? Угу, сказала вона напрочуд буркотливо, враховуючи, наскільки ласкавим я був.
Якби ти була азартною дівчиною, ти б поставила на те, що Лагуерта має рацію? Якщо так, то на що? Можливо, на щось зв'язане з модою. Лагуерта дуже гарно одягається. Це так. Принесли сендвічі. Офіціант кисло кинув їх посередині столу без жодних слів і одразу відскочив за стійку. Проте сендвічі були дуже смачні. Не знаю, що робило їх кращими за всі інші медіаноче в місті, але хліб, хрусткий зовні, м'якенький всередині, ідеальний баланс свинини та солоного огірка, ідеально плавлений сир, блаженство у квадраті. Я зробив великий укус. Дебора ж тим часом погралась соломинкою у коктейлі. Прожувавши, я ковтнув. Дебс, якщо моя смертоносна логіка не може тебе розвеселити, і один з сендвічів Релампаго теж, то вже запізно. Ти вже здохла. Вона подивилась на мене своїм риб'ячим обличчям та відкусила шматочок сендвіча. Дуже смачно, без жодного виразу сказала вона. От бачиш, як мені весело. Бідолашна дівчинка навіть не знала, як зараз жахливо вдарила по моєму его. Але все ж можна втішитись тим, що я пригостив її традиційним морганівським родинним сніданком, а ще приніс чудові новини, навіть якщо сама Дебс цього не визнає. Якщо усе це насправді не змусить її посміхнутись, то і чорт з нею, більше я нічого робити не буду. Однак є ще одна дрібниця, треба нагодувати Лагуерту також, чимось не таким смачним, як один із сендвічів Релампаго, хоча й по-своєму смачним. Тому того дня я завітав до детективки в її кабінет, в чудову маленьку нішу в кутку великої кімнати, що містила ще півдюжини інших маленьких ніш. Її, звичайно, була найелегантніша, з кількома дуже гарними фотками її самої зі знаменитостями. Усе це висіло на перегородці. Я впізнав Глорію Естефан, Мадонну та Хорхе Масса Каносу. А на столі, поруч з нефритово-зеленим нотатником зі шкіряною обкладинкою, стояв елегантний зелений оніксовий тримач для ручок з кварцовим годинником у центрі. Лагуерта з кимось говорила по телефону швидкою іспанською, коли я зайшов. Вона зиркнула на мене, не побачивши, і відвернулась, але через мить її погляд знову повернувся до мене.
Цього разу вона ретельно оглянула мене, насупилась і сказала: "Окей, окей, hasta luego", що іспанською, здається, означало "передзвоню". Вона поклала слухавку і продовжила дивитись на мене. І що ти мені приніс? Радісну звістку. Якщо це означає добрі новини, то давай дві. Я зачепив стілець ногою і підтягнув його до її ніші. Я не сумніваюсь, сказав я, сідаючи, що у вас правильний хлопець у в'язниці. Вбивство на Олд Катлер було скоєно іншою рукою. Вона просто дивилась на мене якусь мить. Я навіть встиг подумати, що їй дійсно потрібно стільки часу, щоб обробити дані. Ти можеш це підтвердити? Щоб напевно? Звісно, я можу це підтвердити напевно, але я не збирався, хоч би якою корисною сповідь була б для душі. Замість цього я кинув теку на стіл. Факти говорять за себе. Я у цьому взагалі не сумніваюсь. І так, я не сумнівався. Ось, дивіться, сказав я їй, витягнув сторінку ретельно відібраних порівнянь, які я видрукував. По-перше, ця жертва чоловік, усі інші жінки. Цю знайшли біля Олд Катлер, а усі жертви МакГейла були біля Таміамі Трейл. Цю жертву знайшли відносно неушкодженою і на місці вбивства. Жертви МакГейла були повністю розчленовані, і їх перевезли в інше місце для утилізації. Я продовжував, а вона уважно слухала. Список вдався. Знадобилось кілька годин, щоб придумати найочевидніші, абсурдні, прозоро безглузді порівняння, і мушу сказати, я дуже добре впорався. Як і Лагуерта, вона повірила в усе, бо, звичайно, чула те, що хотіла чути. Підсумовуючи, можна сказати, що це нове вбивство має відбиток помсти, ймовірно, пов'язаної з наркотиками. Хлопець у в'язниці скоїв інші вбивства, і вони абсолютно, безперечно, на 100% завершені назавжди. Більше ніколи не повторяться. Справу закрито. Я кинув теку на стіл і простягнув список. Вона взяла у мене папірець і довго дивилась на нього, навіть насупилась. Її очі кілька разів поворушились вгору і вниз. Кутик нижньої губи сіпнувся. Потім вона обережно поклала аркуш на стіл під важкий нефритово-зелений степлер. "Добре", сказала вона, вирівнюючи степлер так, щоб той ідеально збігався з краєм підкладки. "Добре, дуже добре. Це мені допоможе.
Вона знову подивилась на мене, нахмурившись, і раптом посміхнулась. Дякую, Декстер. Це була настільки неочікувана та щира посмішка, що якби у мене була душа, я впевнений, що відчув би себе винним. Вона встала, усе ще посміхаючись, і перш ніж я встиг відступити, вона обійняла мене за шию. Для мене це справді важливо. Ти змушуєш мене почуватись дуже вдячною. Вона потерлась собою об мене так, що це можна було назвати натяком. Але все ж, я маю на увазі, вона ж захисниця суспільної моралі. І тут, на публіці, навіть у власному офісі, я справді був не зацікавлений, щоб її тіло терлось об моє, не кажучи вже про те, що я щойно подарував їй мотузку з надією, що Лагуерта використає її, щоб повіситись, що навряд чи здавалось чимось, за що можна бути вдячним. Та і що тут світ збожеволів? Що з людьми коїться? Вони що, тільки про секс і думають? Відчуваючи щось дуже схоже на паніку, я спробував звільнитись. Будь ласка, детектив, називай мене Міджія, сказала вона, трошки сильніше потираючись. Потім опустила руку до передньої частини моїх штанів, і я підскочив. Якщо дивитись на це з позитивного боку, то цей мій рух змусив закохану детективку відпустити мене, а якщо з негативного, то вона розвернулась, вдарилась стегном об стіл, спіткнулась об крісло та розтягнулась на підлозі. Мені, справді треба повертатись до роботи, пробурмотів я. Ну, у мене там важливе. Однак я не зміг придумати нічого важливішого, аніж зараз втікти, рятуючи своє життя. І саме тому я вислизнув з офісу, залишивши Лагуерту дивитись мені вслід. Хочу додати, що її погляд не здавався особливо доброзичливим. Кінець 18 розділу.